Доброго дня, діти! А подивіться, хтось загубив зірку. Лежить вона і сяє на снігу. Хто ж це її загубив? То це, напевне, колядники пробігали, та головний атрибут коляди і загубили. А як це сталося, ви дізнаєтеся із вірша «Коляда». Його написала українська письменниця Катерина Перелісна. На святвечір раз юрбою ми ходили з колядою. А була така пороша, що аж плакав міхоноша, бо у торбу з пиріжками набивався сніг грудками. Довелося торбу зняти і під полою прив'язати. Та як бігли на льоду, розгубив він коляду. Пиріжки ми розшукали, хоч і снігом позбирали, а горішки погубились, вранці білки поживились. Ну, та це вже не біда, не пропала ж коляда. Ось, діти, ми з вами прослухали віршик про коляду, а тепер давайте подумаємо, хто такий міхоноша? Це хлопчик, який носить мішок, в яку складають коляду. А що таке коляда? А це те, чим пригощають дітей за те, що вони співають колядки. Можуть бути цукерки, пиріжки, прянички. А що значить ходити юрбою? Це означає, що кілька дітей збиралися гуртом і разом ходили співати колядки. А що означає білки поживилися? Білочки знайшли горішки та поїли їх. Ось вони і поживилися. Діти, а ви хочете вивчити народну колядку? Тоді повторюйте за мною слова віршика і дивіться уважно на картинки. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога. Поведу на торжок, куплю собі пиріжок. А тепер давайте повторимо кожен рядок окремо. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, Візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Молодці! Давайте ще раз повторимо віршик повністю. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Вивчіть, діти, таку колядку, і ви зможете теж вітати своїх друзів та сусідів із святом Різдва Христового.